Не так давно я служив в ЗСУ. Не так давно я з нього звільнився і хочу сказати, що я спілкувався з багатьма людьми. Я спілкувався з людьми, яким по 55, 29 і більше. І мені більше подобалось спілкуватись з людьми, яким там, як я вже сказав, 29 і до 50, 60. Мені більш подобалось з ними спілкуватись, тому що я спілкувався, я аналізував, що не так, чому вони не змогли добитися своїх цілей, чому вони не взяли своє, чому вони все кинули, чому вони живуть так, як вони живуть. І сьогодні цей відос допоможе людям, яким вже більше 25, і вони думають, а нічого не виходить, а як мені досягти чогось. Я спілкувався з багатьма людьми, я заступав з ними на пости днями, ночами. Я постійно спілкувався з новими людьми. І ось ці 5 пунктів, які допоможуть тобі після 25 або почати діяти, або якось налагодити систему в своєму житті. І чому, і що ці мужики, що вони мені сказали, чому вони не змогли добитись, чому вони кинули, чому вони живуть так, як вони живуть. Сьогодні ти дізнаєшся з 5 пунктів, які допоможуть тобі почати нове життя. І пункт 1, що люди думають, яким вже з 25, а куди вже? А все, вже немає часу. Люди думають, що вже не почати, куди? Вже там сім'ю будувати, вже там не знаю ще щось. У мене немає автівки, а ще щось, а я що, куди вже? Я вже не молодий, оце бігати, скакати, щось, кудись входити, кидати свій завод, кидати оцю стабільність і шукати щось нове. І це помилка 1, це пункт 1, що люди кидають і нічого не починають, тому що вони думають, що немає часу. Дивіться, і мужики кажуть мені, я так думав, що вже нічого не почну, но мої знайомі почали, мої бивші сокласники почали, і тільки 29 він почав, у нього вийшло, і зараз він живе те життя, яке він хотів жити. Тому пункт 1, ніколи не пізно. Ніколи не пізно почати. Чи тобі 29, чи тобі 59, 69, ніколи. Якщо це тобі подобається, не відкладай, не відкладай ніколи. Навіть якщо тобі 15, 20, не повинно бути ось цього в голові, що ось мені вже 25, 26, а куди вже пацани з машинами 18, а я ні. Викидаються з голови, і пункт 1 – це час. Ніколи не думай, що пізно. І пункт 2 – це система союза, система сімей, що ось тобі вже 29, тобі 25, ти вже повинен шукати сім'ю. Ти вже повинен заводити сім'ю, дітей, тому що як всі люди. Думаю, багато хто з вас чув, думаю, багато кого є з вас сім'я, тому що в основному мене дивляться 29-25+. Мало молодих хлопців, підлітків, які мене дивляться, тому що їм це не цікаво. Тому що вони думають, що а куди, в мене ще є час.
Но потім вони попадуть на мій канал. А ви, мужики, чоловіки, я вам тільки похлопаю, тому що вам за 25, вам за 29, і ви дивитеся цей відос, а значить, ви хочете помінятись. І пункт 2 – це те, що нам общество натягує на вуха ось цю думку, що в тебе повинна бути сім'я, що ти повинен создати сім'ю, посадити дуб, і ще щось там, побудувати дім, і тому банально ось ці, що там, що повинен там, як повинен чинити чоловік, щоб він вважався чоловіком. Є якісь там такі закони общі в спільноті, но це не так. Не женись будувати сім'ю, якщо ти не добився і ти не живеш своє життя так, як ти хочеш. Бо якщо ти можеш будь-який день поїхати на Мальдіви, відпочити і не думати за фінанси, і знати, що в тебе ще багато коштів лишиться, знати, що в тебе чудове побудоване тіло, знати, що в тебе бізнес, який тобі буде стабільно давати великі бабки, знати, що твоя мама, твій батько ні в чому собі не відказують, ось тоді ти відчуваєш себе, що ти на своєму місці і можеш починати будувати сім'ю. А не коли ти побудував сім'ю, тобі жінка на голову капає, а дитина хоче їсти, а нема що одіти, а подивись, яка в нас машина «Жигуль», що сиплеться, а подивись, нам надо клеїти нові обої, і тобі на це капає, капає, і це тим далі віддалює тебе від своїх цілей. Тому пункт 2. Не женись, не спіши создавати сім'ю. І наступний пункт, це мені дуже запам'яталось. Мужик займався фізично, він показував мені фото 18-20, він класно виглядав, дуже класно. Хоч іти виступати, чесно, там тіло було чудово, у мене цих фото, на жаль, немає. Но потім він закинув, тому що це опять зв'язано з часом. Появилась сім'я, нема часу, закинув, почав пити, пузо, сішки. І зараз він, в той час, коли з ним спілкувався, він дивився на себе, у нього була зайва вага, йому було важко ходити. Можна сказати, він пустив таку, знаєте, чоловічу сльозу за тим, що він упустив. А потім дуже важко, дуже важко взяти знову. Дуже важко взяти знову і почати діяти. Тому наступний це у нас пункт. Не вживай алкоголь, не ламайся по цю систему сішки, алкашка, тому що я чоловік, я уставший, хочу пивка до фільма. Ні. Ні, ти не хочеш пивка до фільму, ти хочеш взяти і віджатись. От подумай, яка тобі польза дасть пиво і віджимання. Відчуваєш? Відчуваєш, що пиво тобі нічого не дасть. Можливо, віджимання тобі теж нічого не дасть, якщо там буде два віджимання. Але якщо стабільно кожен день, подумай, що ти стабільно кожен день п'єш пиво і стабільно кожен день займаєшся вдома.
Плюси, мінуси відчуваєш. Тому ось так. Тому цей пункт за те, щоб ти кидав бухати, щоб ти не бухав, щоб ти не палив і не жив, як більшість мужиків. Наступний пункт стосується сім'ї, стосується сина, доньки. А як з ними бути? Ось, мені так на душі важко, зі мною син не спілкується, тому що я вдома бухав, я вдома ще щось, я з сином мало спілкувався. Коли він був маленьким, мені було не до нього, а зараз син зі мною не хоче спілкуватись. І я такий поганий батько. Якщо вже дійшло до того, що у вас є син, неважливо, в яких зараз ви відносинах. Ви завжди можете це змінити. Ви завжди можете показати себе чудовим батьком. Не вступайте ось це я мужик, я все знаю, я все знаю, а мій син ні, я більше жив, я більше знаю. Не той час. Не той час вже, що ось, якщо я жив, якщо мені 55, а сину, не знаю, 15, я більше знаю і навіть його слухати не буду, його ідеї, або ще щось. Пойміть, син, донька – це їхнє життя, і ви не повинні їм вказувати, куди ти підеш вчитись, а оце погана ідея, а який бокс, там, пам-пам-пам. Понятно, що для ваших дітей ви будете поганим батьком, бо ви не дозволяєте те, а ви кажете туди, а я не хочу йти, а мене батько заставляє. Як ти хочеш бути чудовим батьком, якщо ти ставишся до своїх дітей як до це моє, це моє собственность, це як не до людини. Ти ставишся як не знаю до кого. Що ти його наняв і він повинен діяти так, як ти скажеш. Забудь за це, забудь за це, що ти більше жив, ти більше знаєш. Ось я воспитаю сина, ось доньку, ось буде так, як я, піде по моїм стопам, ого-го. Забудь. Дослуховуйся до своїх дітей, дослуховуйся, цікався, чим вони займаються. Сам входи в цю нішу, чим займатися твоїм дітям, щоб у вас були спільні теми поспілкуватися, а не тільки іди допоможи, як школа, як то, як бокс, а понятно, все окей. Ідемо далі. І останній пункт – це поважати себе. Поважати себе, тому що, давайте, я мужик, мені 55, я ходжу, шукаю вакансії, я знайшов якусь вакансію на заводі, і мене там начальник тягає, туди-сюди, туди-сюди. Мене взагалі не вставлять ні в які боки, і все, і я там ніхто. Ну, ходить якийсь там дід, мужик, хай собі ходить. Якщо ти не будеш себе поважати, то тебе не будуть тягнутися люди, які себе поважають. До тебе будуть тягнутися люди точно такі, які себе не поважають, які теж ганяють, які бухають і тим більше. Якщо людина займається, якщо людина учиться, якщо людина не вживає, не бухає, вона вже себе поважає, вона вже поважає своє тіло. Тому останній пункт – це поважай себе. Тому що якщо ти себе не будеш поважати, тебе ніхто не буде поважати. Якщо ти себе не будеш ставити як чудова, дисциплінована людина, Ніхто в тобі не буде бачити цю людину. А з вами був я, Саша Конунг. Давно відео не виходило, був зайнятий, не було часу. Но я знову тут, ми знову починаємо. Не забувай підписуватись на канал. Не забувай підписуватись на канал, ставити лайки, тому що наступна наша ціль — це 1000 підписників. І дивись, обов'язково або ти ставиш лайк, або ти ставиш комент, або ти підписуєшся. Щось одне з цього. Саме чудово буде, якщо ти даш мені ціле комбо. Це підписка, лайк і комент. Всім дякую, що дивились. З вами був я, Саша Конунг.